Які висновки можна зробити і тренеру, і нам після цього поєдинку? Окрім висновка дуже простого, що ну треба якось так спробувати, щоб у нас не було травмованих півскладу збірної постійно.
Для мене висновок один і дуже важливий, чого раніше не було або було дуже рідко. У команди був план на гру, і це все не працювало на 100%, але принаймні було зрозуміло, що має бути. Здається, проти Бельгії теж таке було. План виходив не з того, що ми хочемо робити в ідеалі. От в нас є своє бачення футболу, є своя формація, і ми будемо це робити, незважаючи на те, хто там в нас є з футболістів в розпорядженні. Ні, це було підлаштування під суперника, підлаштування під можливості саме цього складу, який був доступний на цей матч. І це вже добре. Так, нічого не вийшло, але якщо така ж ситуація продовжиться і буде в матчах проти більш слабких суперників, проти Азербайджану, проти Ісландії, то це буде набагато краще, коли не буде гнутись ось ця лінія. У нас є ідея, ми будемо від цієї ідеї відштовхуватись. Судаков буде ліворуч, ну хай грає як Мудрик. Біжить, обігрує і забиває. Ну також не буде. Тому ось це плюс точно.